Усім привіт! З вами SamuiL, і сьогодні ми поговоримо про тему челенджів Draw this in your style, або, як він ще називається у нас, перемалюй у своєму стилі. Коротенько розглянемо, для чого потрібні такі челенджі та чим вони корисні. Приємного перегляду! Отже, що із себе представляє цей челендж? Через пошук за ось такими хештегами в соціальних мережах ви можете знайти купу ілюстрацій, які автори дозволяють вам перемалювати, і це не буде вважатися плагіатом, крадіжкою і так далі. Само собою, якщо ви не будете стверджувати, що це ваша ідея, брати потім ці ілюстрації для комерційного використання та обов'язково відзначити на своїй публікації автора оригіналу. Обираєте для себе ту роботу, яка вам сподобалась. У моєму випадку це ось така чарівна ілюстрація, та не копіюєте її лінія в лінію, а опираючись на тематику, предмети та ідею, малюєте так, як звикли ви. От, наприклад, це мій старенький DTIYS in your style «Дівчина з черешнею». І ось, переходячи за хештегом, який я вигадала саме для цієї ілюстрації, ми можемо побачити людей, які приймали участь у цьому челенджі, перемальовуючи мою роботу. Подивіться, кожна намальована дівчина виглядає по-різному. Чому? Тому що, незважаючи на те, що у всіх була одна ідея для малюнка, у кожного є свій авторський стиль. Ми не роботи, щоб створювати під копірку одні й ті самі картинки. На публікацію з нею я залишу посилання в описі до відео. Читайте умови та приєднуйтесь, мені буде приємно. І от саме через такі вправи з ілюстраціями ви можете як розвинути свій стиль, так і підкреслити якісь його особливості. Хтось любить більш м'які кольори, градієнти, хтось працює з контуром, хтось в стилі реалізму і так далі. Тому такі челенджі допомагають вам зрозуміти для себе, чим ви відрізняєтесь від інших митців. Також за своїм прикладом я можу порадити вам приймати участь у таких челенджах, коли ви не можете ніяк розмалюватися та вигадати з нуля щось своє. Такі вправи допомагають розробити руку та повернутися до робочого ладу. Середина січня в мене виявилась дуже важкою. Через несподівані обставини по здоров'ю в мене помер дідусь, якого ми дуже сильно любили усією сім'єю. Це мене, звісно, підкосило, та довгий час я не могла прийти до тями. Але потихеньку я починаю повертатися до роботи та сподіваюся, що буду встигати робити усе, що запланувала на цей рік. Тому можу сказати, що саме ця ілюстрація своєю ідеєю та деталями витягла мене з ями.
І на завершення ось такою вийшла моя ілюстрація. Дякую вам за перегляд. Посилання на усі мої соцмережі ви знайдете в описі до цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще цього не зробили, підписуйтесь, якщо вам сподобалось це відео, та можете за можливістю підтримати мою творчість донатом. Буду дуже вдячна. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!